Робота на цій ділянці другий тиждень проводиться, тому що в минулий тиждень навіть трошки погодні умови нам перебили укладку асфальтобетону. Зараз проводиться шліфування і вирівнювання профілю дорожніми фрезами. Працює дві фрези задіяних. І на тій ділянці, де відфрезероване покриття, проходить підсилення існуючого дорожнього одягу крупнозернистим пористим асфальтобетоном, де працюють асфальтоукладчики. Вкладено вже практично асфальтобетон на ділянці більше чотирьох тисяч квадратних метрів. п'ятого квітня буде розкриття тендерних пропозицій по решті шести лотах. Буде визначений підрядник, буде складено графік виконання робіт, в залежності від того, які підрядники були, будуть ще залучені, тому що зараз працює два. І загальне виконання робіт при умові належного фінансування планується на вересень місяць.
З першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року по лютий місяць дві тисячі шістнадцятого року Волинської митниці Д Ф С було перераховано до бюджету сто шістдесят п'ять мільйонів гривень. Відповідно, ці кошти бу-, будуть спрямовані на реконструкцію даної дороги. От. В березні місяці Волинська митниця Д Ф С завдяки резервам планує перерахувати до бюджету порядка тридцяти мільйонів гривень. Якщо ці кошти йдуть на дорогу, от, так як у нас покриття в Україні тільки на основних дорогах, от, а другорядні, от, то я думаю, що це нормальний експеримент. Побільше таких експериментів, щоб кошти перераховувалися дійсно от, для людей, для перевізників, щоб відповідно реконструювати дорогу. Було комфортно їздити. З Європи, коли в'їжджаєш в Україну, частина дороги йде вроді би нормально, от, а десь з'їзди якісь, переїзди, от, чи десь кінчається один регіон, або обла-, обласний, от, починається другий. І є дорога така, що не відповідає. Митниця максимально буде вжити заходи, резерви включені, от, щоб волинські дороги були найкращі на Україні.
Інтенсивністю робіт задоволений, тому що я проїхався по цій дорозі ще й в інший період часу і бачив, що люди все-таки працюють. Мене викликало, скажімо, занепокоєння це узбіччя, але наскільки я розумію з відповіді керівництва проєктного інституту, роботи заплановані і дуже важливо, щоб ми, як завжди, не залишали після себе десь незавершені ділянки. Молимося Богу, щоб погода, скажімо, дозволяла і не переривала ці роботи. Не маю ніяких намірів відмовлятися від своєї загальної стратегії кидати асфальт в воду. Це позиція досить таки проста. Хочу, щоб дуже активно попрацювала митниця. Я весь час їх прошу, тому що у нас з вами, бачите, що робиться з дорогою Луцьк-Устилуг.
Вона сипеться і потрібно також акумулювати кошти за рахунок роботи митниці і на інші дороги. Ми не повинні зупинитися на дорозі Луцьк-Львів. Дуже хочу, щоб інтенсивність цієї роботи оцінили мешканці, місцеві жителі, наші водії, щоб ми цю дорогу берегли, щоб ми говорили про те, що в, під час літньої спеки, коли температура підніметься вище відповідного рівня, всі дорожні служби, значить, інспекція дорожня, значить, патрульна служба і так далі, ми не допустили на цій дорозі великовагових вантажів, які її розіб'ють за рік, і потім ми не зможемо нічого пояснити, де ділися державні кошти. Дуже важливо, щоб місцеві громади забезпечили контроль за тими зупинками, які будуть зроблені спільно з місцевими громадами. Це наш такий перший самостійний великий проєкт, тому що дорогу Київ-Ковель робили трошки в іншому ракурсі, область до того не мала ніякого відношення, ми були просто в ролі спостерігача, бачили, як робиться. А це вже кошти на рахунку обласної адміністрації, вона є замовником, підрядники визначені, задіяна місцеві органи влади, задіяна громадськість. Це перша серйозна така дорога, яку ми повинні зробити, ну, скажімо, під нуль, щоб в нас не було сумнівів, що ми не можемо самостійно навести лад на своїх дорогах.